Бажаю здоров'я! Коротко про події тижня та результати роботи команди Полтавської ОВА. Цього тижня Росія неодноразово атакувала Полтавщину. У результаті збиття ворожих засобів ураження виникли масштабні пожежі на двох підприємствах у Полтавському та Кременчуцькому районах. Також в Полтавському районі було пошкоджено понад сорок п'ять об'єктів цивільної та залізничної інфраструктури. На щастя, в обох випадках обійшлося без постраждалих. третього липня ворог завдав удару по Полтавській громаді. Було пошкоджено цивільну інфраструктуру. Внаслідок атаки загинули двоє людей. Ще шістдесят шість зазнали травм. Щирі співчуття родинам загиблих. Крім того, ворог атакував Україну та область у ніч з третього на четверте липня. Внаслідок роботи сил і засобів П П О в Полтавському та Кременчуцькому районах падіння уламків ворожих Б П Л А пошкоджено легковий автомобіль та житловий будинок. Травмовано четверо людей. Дякую підрозділам Д С Н С, комунальним та усім відповідним службам за роботу у ліквідації наслідків атак. В області тривають роботи з відновлення автошляхів. Загалом із початком року відремонтовано понад двісті двадцять тисяч квадратних метрів державних доріг та двісті п'ятдесят тисяч квадратних метрів доріг місцевого значення. Цього тижня на місцевих автошляхах ремонтні бригади працювали у сімнадцяти громадах. Крок за кроком створюємо мережу якісних доріг. В Полтаві відкрили оновлений гуртожиток для внутрішньо переміщених осіб. Проект реалізували за фінансування Агентства О О Н у справах біженців в Україні. Будівлю капітально відремонтували та облаштували з урахуванням вимог інклюзивності. Це дозволило створити комфортні умови для проживання понад триста людей. Дякуємо нашим надійним партнерам за допомогу в реалізації важливих ініціатив. Продовжуємо створювати безбар'єрні маршрути в Полтаві та Опішні в межах проєкту «Рух без бар'єрів». Тримаємо на контролі виконання робіт у громадах, взаємодіємо з представниками бізнесу щодо укладання меморандумів про співпрацю. Наразі до ініціативи долучилося десять підприємців. Працюємо, аби забезпечити рівні можливості для усіх без винятку. Підписали меморандум про співпрацю з американською благодійною організацією GEM UA. Ця угода відкриває нові можливості для реалізації спільних проєктів, спрямованих на підтримку громад, які постраждали від російської агресії. Організація забезпечувала жителів області продуктовими наборами, питною водою, закуповувала генератори. В межах віконної програми надала області допомоги на двадцять дев'ять мільйонів гривень. Вдячні партнерам за сприяння та допомогу. Продовжуємо працювати та дбати про тих, хто цього потребує. У Кременчуцькій громаді запрацював простір соціальної адаптації. Тут допомагають впоратися з викликами війни та складними життєвими обставинами. Осередок орієнтований на взаємодію з учасниками бойових дій та їхніми родинами, членами сімей загиблих захисників, а також іншими категоріями населення, хто потребує допомоги. Серед послуг психологічна підтримка, тематичні зустрічі, консультації, терапевтичні заходи. Відкриття простору стало можливим завдяки співпраці місцевої влади з міжнародними партнерами. Наразі такі центри працюють у п'яти пілотних громадах області.
Разом та кожен на своєму місці працюємо задля відновлення та розвитку Полтавщини.